Розділ третій. Наступного дня вже сяло сонце, і мама повезла Короліну до найближчого міста обновити донечці її шкільний гардероб. Вони висадили тата біля залізничної станції. Тато мав провештатися цілий день у Лондоні. Треба, мовляв, побачитися з кількома людьми. Короліна помахала йому рукою. До побачення! І вони з мамою пірнули в універмах підкупити одежі для школи. Короліна набачила рукавички з зеленим мерехтінням. Мамо, купи. Але мама відмовилася це купити, набравши натомість на білих шкарпеток, синіх шкільних колготок, а ще чотири сірі блузки й темну сіру спідничку. Але ж, мамо, усі в школі мають сірі блузки і все таке, та ні в кого немає зелених рукавичок. Зелені рукавички. Я була б одна єдина з такими рукавичками. Однак мама її не почула, бо саме розбалакалася з продавчицею. Продавчинею. А предметом їхньої балачки став пуловер для короліни. Зійшлися дві жінки на тому, що найвигідніше буде взяти той страхітливо великий та мішкуватий, зате в ньому вміщалося стільки сподівань на те, що дитина до нього доросте. Одне слово, пуловер на виріст. Короліна розчаровано поблукала геть, задивившись на виставку гумових чобіт, уподібнених до жаб, качок і кролів. Потім вона приблукала знову. Короліно, а гость іде, іди в дідька тебе носило. А мене були вкрали прибульці, розповіла Короліна. Прилетіли з космосу зі своїми променевими, своїми променевими пістолями. А я їх обдурила, нацупила перуку, зареготала по-французьки і втекла ж, Люба, слухай, я гадаю, тобі б іще пару пришпильок, і ти б ними обійшлася, чи не так? Не обійшлася б. Ну, скажімо, шість штук для певності, умовляла мама. Короліна промовчала. Вже в машині, коли верталася додому, короліна поцікавилася. А що в тій порожній квартирі? Не знаю, але бо нічого. На вигляд, певне, як і інша, наша була, поки ми не в'їхали. Порожні кімнати. А як ти гадаєш, туди можна потрапити з нашого помешкання? Ні, якщо ти не вмієш проходити крізь цегляні мури, Люба. О! Прибули додому якраз на підобідок сягало сонце. А день лишався холодний. Зазирнула королінина мама до холодильника і тільки й знайшла там що одненького сумного помідорчика і шматочок сиру порослого зеленню. А в хлібниці сама одна шкуринька. Краще я гайну до ближчих крамниць та куплю рибних паличок чи чогось такого, сказала мама. Хочеш зі мною? Ні, відказала короліна. Твоя справа, вирекла мама і зникла. Але ні, ще повернулася, забула гаманця і ключі від машини, і тоді вже остаточно поїхала. А на короліну насунула нудьга, Погортала книжку, яку читала мама, про беригенів у далеких краях, як вони. Щодень божі беруть шматочки білого шовку і малюють по них воском. Тоді замочують ті шовки у фарбі, а потім іще більше малюють по них воском і фарбують іще трохи, а тоді розтоплюють, змивають віску у гарячій воді, а на сам кінець кидають такі вже прекрасні тканини у вогонь, аби все згоріло на папілець. Короліні такі дії видалися особливо безглуздими, але вона сподівалася, що тим людям такі дії приносять утіху. Її нут і досі був тут, а мама все ще не поверталася. Короліна підсунула крісло до кухонних дверей, вилізла на спинку крісла і підняла руку, ще не дістала. Тоді злізла, принесла вінника з комірнички, з комірчини. Знову видралися на крісло і тепер уже віником таки дістала до кільця з ключами. Брязь. Дівчинка злізла з крісла, взяла ключі, переможно усміхнулася. Тоді прихилила вінника до стіни й подалася до вітальні. Родина не користувалася вітальною. Вона успадкувала ті меблі від королінної бабусі разом зі столиком для кави, шавкою, важкою склянкою, скляною попільничкою та олійною картиною. Що зображала вазу з фруктами. Короліні до голови не вкладалося, як навіщо комусь заманулося узяти і намалювати вазу з плодами. А так, коли не брати до уваги меблів, кімната була порожня, не заставлена дрібничками, Куменкова полиця, жодних тобі статуй чи дзигарів, нічого такого, що давало б відчуття затишку обжитості. Старий чорний ключ холодив руку дужче, ніж інші, менші ключі. Короліна заклала його до шпарини. Він прокрутився легко і з задоволеним клацом. Короліна стала подослухатися, знала, бонь Робить щось неправильне і намагалася вчути, чи не повернулася мама, але нічого такого не розчула. Тоді Короліна поклала пальці на ручку дверей, повернула її і нарешті відчинила двері. Відчинилося вони до темного коридору, цегляне мегрування, де й ділося, от мов ніякої цели тут і не було зовсім. відчинені двері він у Холодний Дух, цвілі. Тхнуло чимось дуже старим і вельми забарним. Короліна переступила поріг. Їй кортіло побачити, на що схоже порожнє помешкання, якщо, звісно, коридор вів саме туди. І з непевним відчуттям посувалася короліна коридором. Щось у ньому було дуже знайоме. Килимок під її ногами був той самий килимок, який вони мали у своєму помешканні, шпалери на стінах, ті самі, що й у них. У холі висіла та сама картина, що й у них у тому самому місці. Короліна зрозуміла, де вона опинилася, у своєму власному домі, звідтіля вона так і не вийшла, Спантеличено труснула головою, тоді придивилася до картини, що висіла на стіні. Ні. Не зовсім точно та сама. Картина в їхньому коридорі зображала хлопчика в старомодному вбранні, котрий витріщався на якісь бульки. А вираз у хлопчика на цій картині був відмінний. Він так дивився на бульки, мов задумав якоїсь ця... укоїти з ним щось огидне і щось дивне було з його очима. Короліна прикипіла поглядом до його очей, силкуючись дотямити, у чому ж тут відмінність. Вона була вже майже. Вловила ту різницю, коли чийсь голос промовив короліна. Звучало, наче матінки голос. Короліна увійшла до кухні, звідки долинув той голос, а там стояла жінка спиною до гості. Трохи й схожа на Королінину матір, от тільки. От тільки в цієї шкіра була така біла, мов папір. От тільки була ця жінка вища зростом і худіша, от тільки пальці в неї були такі довгі, а що вони всяк час рухалися, а темно червоні нігті були загнуті й гострі. Короліно, повторила жінка, це ти? І тут вона обернулася. Очі в неї були не очі, а великі чорні гудзики. Час під обідку, короліно, повідомила жінка. Хто ви? запитала дівчинка. Я твоя інша мати, відповіла жінка. Піди скажи твоєму іншому татові, що під обідок готовий. Тут вона відчинила дверця та дохівки. Зненацька короліна збагнула, яка вона голодна. Запахло такою чудовою смакотою. Ну, йди ж. Короліна прийшла коридором до татового кабінету, там спиною до неї сидів чоловік за клавіатурою. Привіт, сказала Короліна. Я, я хочу сказати, що вона сказала, що підобідок готовий. Чоловік обернувся до неї. І в нього очі були, мов гудзі, великі, чорні, блискучі. Привіт, короліно, обізвався він. Я помираю з голоду. Інший тато підвівся із Кароліною. Разом з короліною подався до кухні. Посідали за кухонний стіл, і короліна інша мати подала їм підобідок. Величезне, золотаво коричневе, смажене курча, смажена картопля, крихітний зелений горошок. Короліна їла і наїстися не могла, смакувало чудесно. Ми тут уже давно на тебе чекали, признався королінин інший тато. На мене? а то ж, сказала інша мати. Без тебе тут воно все не те. Але ми знали одного чудового дня, ти прийдеш до нас, і ми зможемо бути справжньою родиною. Хочеш іще курчати? Кращого курчати короліна ще зроду не куштувала. Її мама іноді готувала курча, але все то було або з пакетів, або заморожений, виймалося з духовки таке пересушене, аж горло дерло, а смаку ніякого. Коли ж до курчати брався тато, він купував справжні курча, але витворяв з ним різні чудні штуки. То у вині потушкує, то начинить чорносливом та всі тісті. Ще й в тісті запече. А короліна принципово відмовлялася навіть торкатися до такого кухтурення. Тож вона взяла собі ще курчати. Їй не знала, що має ще й іншу матір, обережно призналася Короліна. Та, знаєш, і всяк знає, запевнила інша мати, блискучи. Блискочучи своїми чорногудзиковими очима, я гадала, що після підобідку тобі захочеться погратися у твоїй кімнаті з пацюками. З пацюками? З горища. Короліна в житті не бачила пацюка чи там щура, хіба потелику показували, яка цікавенка. Схоже, зрештою, цей день виявиться ще й дуже цікавим. Після підобідку короліні. Королінині інші батьки заходилися мити посуд, а дівчинка подалася коридором до своєї іншої спальні. Інша спальня відрізнялася від її справжньої домашньої спальні, почати з того, що пофарбовано цю в якийсь відворотний відтінок зеленій чудернацькій різновид рожевого. Короліна вирішила спати отут і не хотілося б. Але поєднання відтінків тут страх і цікаве, куди цікавіше, ніж у її домашній спаленці. А ще тут було повно дивоглядних речей, яких короліна ще в житті не бачила. Крилаті янголята порхали довкола спальні, мов налякані горобці, картинки в книжках корчилися, вигиналися. Повзали ще й мерехтіли в маленькі динозаврячі черепи виклацували з зубами, коли дівчинка приходила мимо. Такі собі шкатула повно дивовижних цяцьок. Оце більш-менш підходить, подумала короліна. Вона визирнула у вікно. На дворі був той самий краєвид, що відкривався із вікна її власної спальні. Дерева. Поля а ще й далі по небокраю тяглися пурпрові гори. Щось чорне тупу, тупу перебігло по підлозі й шуснуло під ліжко. Короліна стала навколішки і зазирнула під ліжко. П'ять десятків крихітних червоних оченят витріщилися на неї. Привіт, обізвалася до звірят короліна. Вищирі пацюки. То вони й повиходили з під ліжка, заморгали оченятами від світла, мали вони коротке, чорне, мов цажа, хутро, крихітні червоні очка, рожеві лапки, подібні до крихітних річенят і рижеві, безволосі хвости, що звивалися, мов довгі, гладенькі черв'яки. А розмовляти ви вмієте? поцікавилася дівчинка. Найбільший і найчорніший з пацюків похитав головою якась неприємна в нього посмішка, подумалася короліні. Ну, а що ви вмієте робити? запитала короліна. Пацюки стали колом. Тоді вони заходилися вилазити одне на одного, обережно, але швидко, аж поки утворили піраміду на вершечок якої видерся зрештою найбільший пацюк. І тут пацюки заспівали тонюсінькими, пісклявими голосочками. Маємо зуби і хвости, маємо хвостище і очі. Тут були, як вмерла ти, будем тут, як станеш зночі. Неприємно звучала та пісенька. Короліна була певна, що десь її вже чула чи щось подібне, але не могла пригадати достеменно. Де ж вона таке вже чула? Тоді піраміда розпалася, і пацюки поруснули брудкі та чорні до дверей. Інший схибнутий старий ган із горища став на порозі, тримаючи в руках високого чорного капелюха. Пацюки подерлися нагору на нього, на ньому, зариваючись йому в кишені за пазуху, в його ногавиці йому за комір. А найбільший пацючище видряпався старому на плечі, розгойдався на його довгому, сивому вусові та повз великий чорногудзикові очиська, опля, і висадився дідуганові на тім'я. Пара секунд і про присутність десь тут щурів пацюків уже нагадували самі тільки невгамовні клубочки, що перекочувалися туди-сюди попід дідовим одягом одягом. В найбільший пацючись, колупав блискучими червоними очицями з висоти дідового чолобка на короліну. Дідуган надягнув свого капелюха, мов би, поховавши під ним і останнього паця. Привіт, короліно. Аж оце вже привітався інший дідуган з горища. Я почув, що ти тут. Пора вже моїм щирам пообідати. А ти, якщо бажаєш, можеш піднятися на гору зі мною побачиш, як вони харчуються. Щось голоднюще проблиснуло в дідуганових очах гудзях, від чого короліні стало моторошно. Ні, дякую, відмовилася дівчинка від тих запросин. Піду подосліджую, що там на дворі. Стариган дуже повільно кивнув головою. Короліна чула, як пацюки перешіптуються. Хоча й не могла добрати, про що там їхня мова, але вона не була й певна, що хотіла б знати, про що вона там пліткують. Коли короліна проходила коридором, її інші батьки підпирали кухонні одвірки, усміхаючись однаковими усмішками. Та звільно помахуючи руками Бажаю тобі добре погуляти на дворі», – сказала інша мати. Ми просто чекатимемо на тебе, поки ти повернешся, запевнив інший батько. Дійшовши до вхідних дверей, дівчинка озирнулася на своїх інших батьків. Ті все так само невідривно дивилися на неї, махаючи їй руками й усміхаючись. Короліна вийшла на ганок і почала спускатися східцями. Пауза ілюстрації. Попереду розділ четвертий. Рухаємося вперед по сторінках цієї книги. Вдячність тим, хто приходив читати разом.